Невеличкий балон. десять, десять літрів. Балон я купував в Харкові. Е, Пораджу продавця, напишу в описі його контакти. Значить, і купив сліпий редуктор без манометрів. Я вирішив, що манометри мені поки що не потрібні, бо тиск в балоні стабільний сто п'ятдесят, а на виході ми все одно регулюємо на слух. Так що, отаке. А вираховувати розхід я не буду, бо мені не треба ні перед ким звітувати в розході. Мені головне, щоб правильно варило, красиво. Значить, редуктор нормальний. Донмет працює. В Києві магазин працює, завод працює, виробляє, виробляє все, що вони раніше робили.